Кременчуцьке підприємство «Автоскла» має усі шанси поставити на конвеєр виробництва броньованого скла для потреб української армії. Сьогодні фахівці заводу, активісти, майданівці та загалом причетні до робіт випробувальних на полігоні з'ясовували, яка ж міць броньованого продукту кременчуцького виробництва. Бачила те та фільмувала і наша знімальна група.
Відбір зразків зроблений на підприємстві ТОВ «Автоскло». Вони доставлені сюди і далі вже будемо по черзі проводити випробування.
10 зразків броньованого скла, яке так потрібне сьогодні українським захисникам на Сході, привезли прямісінько із заводу виробника. Директор ТОВ «Автоскло» каже, кожен зразок – то індивідуальна розробка із використанням нових, більш сучасних технологій. Сьогодні на полігоні такий собі черговий етап заводських випробувань. Та умови тих випробувань жорсткі. Із відстані у 10 метрів снайпер веде прицільний обстріл по броньованому склу із автомата та снайперської гвинтівки.
Зброя у нас автомат і СВД.
І СВД. Куля знаходиться, от розплюскалась.
Вообще отлично, да.
Видно, куля повністю знаходиться от. Буквально кулю рознесло.
Да.
Тут все ціле.
Активіст Володимир Пилипенко каже, те, що зразки скла один за одним витримують обстріл із автомата, та ще й із відстані лишень у 10 метрів, свідчить про те, що таке скло на Сході буде як знахідка.
Якщо буде налагоджено виробництво і буде доведено, що бронестійкість, кулестійкість даного скла, то фактично в Кременчуці можна випускати скло і далі його врізати в БТР, тому що в БТР тонесеньке, 5 мм. Воно фактично не бронескло, а гайкою пробивається.
Далі піддають скло ще більш серйозному випробуванню. Снайпер поцілює у нього вже із гвинтівки. І все то знову на зовсім близькій відстані – 10 метрів. Зразок броньованого скла завтовшки у 47 міліметрів прицільний постріл витримує.
Хоча 10 метрів снайпер ніколи не сидить і не стріляє з 10 метрів. Він стріляє з 50, 100 метрів, з 200 метрів, веде постріл, ну, ймовірніше 100 метрів. Але ми беремо саме такий критерій, найнебезпечніший для цього скла. Витримує кулю СВД. Значить, вільно буде витримувати, якщо витримала кулю СВД, вільно буде тримати постріли з автоматів АК серії 100 російського виробництва, а також автомати АК-47.
Та для того, щоб у броньоване скло, таке потрібне на Сході уже зараз, переодягли воєнну техніку, воно має пройти ще низку бюрократичних інстанцій.
Далі ми передаємо в інститут Київ зразки, якими ми найбільше задоволені.
Іде сертифікація в Київському інституті.
Зараз я вважаю, що рано робити якісь висновки. Зараз всі ці наші зразки, вони доправляться на підприємство-виробник. І єдине, що ми можемо зараз допомогти, це скласти, ну, протокол такий, ну, найбільш технічно виважений, для того, щоб по ньому можна було зробити правильні технічні висновки.
Таки поставити на конвеєр виробництво броньованого скла активісти та заводчани обіцяють якнайшвидше, аби вже незабаром на буремному сході продукт кременчуцького виробництва врятував не одне життя.
Кременчуцьке підприємство товариство «Автоскло» на сьогоднішній день буде готове для наших воїнів, для наших бійців, в першу чергу Кременчуцькому майдану поставляти бронескло, щоб ми, крім противокумулятивних екранів цих решіток, ще додатково на броньовану техніку ставили бронескло.
Я уже доложил губернатору Бугайчуку Виктору Михайловичу о успешном проведении испытаний. Сейчас ставятся новые задачи, массовый выпуск этих стекол, связываться с Министерством обороны, доложить им о успешном проведении испытаний и, наконец-то, начать выпуск так важных бронестекол для нашей армии в данный момент.